Повідомлення і ця публікація «Української правди» стала несподіванкою. Ви не знали, що може відбуватися в цій бригаді?
Інформації щодо цих випадків у нас не було. Наразі, наразі ми маємо цю інформацію і буде проведено всю роботу, буде проведено розслідування якісне і всі винні будуть покарані. І позиція міністра оборони саме така.
Інформації, отже, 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 я зрозуміла, Міністерство оборони, міністр засуджує, але я нагадаю, що, що, як пишуть журналісти, про знущання над солдатом і іншими військовослужбовцями в цій бригаді дізналися восени, весною, точніше, двадцять четвертого року. Тобто виходить, з весни двадцять четвертого року по зиму двадцять четвертого до Міністерства оборони ця інформація не дійшла. Як це можливо?
Вочевидь, не було повідомлення або на гарячу лінію Міністерства оборони, або в Центральне управління захисту прав військовослужбовців, яке зараз буде, власне кажучи, також залучене до цього розслідування.
Також,
Також, як вже зазначав міністр оборони, буде презентовано законопроект про військового омбудсмена, який також буде опікуватися безпосередньо цими ситуаціями і буде підходити до цього всього виважено, вивчати всі факти і займатися захистом прав військовослужбовців максимально оперативно.
о,
І кожен кейс буде розглядатися.
отже, міністр оборони, міністр оборони знову обіцяє створити е, інститут військового омбудсмена. Ви знаєте, скільки він вже обіцяє його створити? Я вам скажу, з весни дві тисячі двадцять четвертого, з осені, точніше, дві тисячі двадцять третього року.
Зараз іде...
Він вперше пообіцяв, що створить інститут військового омбудсмена, щоб військові могли дзвонити і скаржитися на знущання, тортури, несправедливе поводження. Рік Міністерство оборони не може створити цю інституцію, і ви знову це обіцяєте.
Зараз розробляється законопроект і всі потрібні кроки будуть зроблені. Це єдине, що я можу зараз сказати, тому що таких випадків не має бути у війську і будемо це опрацьовувати.
Отже, зараз, якщо якогось військовослужбовця тримають в клітці або прив'язують до хреста, або ще до чогось, йому фактично навіть немає куди поскаржитися, хіба що журналістам.
Ну, чому? Є гаряча лінія Міністерства оборони, є Центральне управління захисту прав військовослужбовців, яке працює дуже, скажімо так, компетентно і роботи вистачає, тому що е, випадки трапляються різні і кожен випадок розглядається. Не, не про все можна говорити, знову ж таки, поки триває службові розслідування.